Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про пропагандистські вкиди щодо виїзду українців за кордон. За версією російських пропагандистів, по втікачах тепер відкриватимуть вогонь на ураження із дронів, а тим, хто залишився в Україні і увесь час тут пробув під час воєнного стану, буцімто уряд заплатить заохочувальні виплати. З якою метою росіяни вигадують такі фейки і як не потрапити на гачок пропагандистів, розкажемо у нашому випуску. У соціальних мережах і на російських сайтах масово ширять інформацію про те, що українським прикордонникам нібито дозволили відкривати вогонь по тих, хто намагається втекти з країни від мобілізації, а також застосовувати еф пі ві-дрони на ураження. Як доказ такого нововведення у соцмережах демонструють фотографію нібито прикордонного пункту, на якому можна побачити табличку з відповідним попередженням. Насправді ця інформація, як і табличка на прикордонному пункті, є фейком. Центр протидії дезінформації із посиланням на Державну прикордонну службу України повідомляє, що ця новина так звана не відповідає дійсності. Її метою було залякати українське населення і дискредитувати прикордонників. Уперше ця інформація з'явилася саме в російських телеграм-каналах. Українські прикордонники діють виключно в рамках чинного законодавства, нагадують у Центрі протидії дезінформації, а зброю та еф пі ві-дрони вони використовують виключно проти окупантів, що вони, власне, і могли відчути у ході повномасштабного вторгнення на власній шкурі. З інформацією про те, як українські прикордонники здійснюють підготовку операторів еф пі ві-дронів і як знищують російську техніку та особовий склад на лінії фронту, можна ознайомитися на офіційному сайті Державної прикордонної служби України. Окрім того, фахівці StopFake перевірили справжність фотографії, яку як доказ ширять пропагандисти. На цій світлині пункт пропуску і висить така собі попереджувальна табличка, в якій йдеться про вогонь на ураження і використання дронів по ухилянтах.
За допомогою сайту із верифікації зображень під назвою Fake Image Detector фахівці StopFake встановили, що ця картинка була з високою імовірністю згенерована комп'ютером або змінена за допомогою фоторедактора. Тут навіть і неозброєним оком можна помітити, що і сам попереджувальний знак, і текст на картинці виглядають дещо неприродно, ніби їх створили в окремій програмі і просто приліпили зверху на фотографію прикордонного пункту. На що варто звертати увагу, аби не стати жертвою подібних фотофейків, розповідає Альона Романюк, засновниця фактчекерської ініціативи «Нота єнота». Послухаємо.
По-перше, відписатися від усіх російськомовних джерел можна бути підписаним тільки якщо ви їх досліджуєте. Друге, це не вірити очам своїм, а завжди ставити питання. Тобто, що може бути не так з цим відео, з цією світлиною, чи відповідає те, що я бачу на цій світлині, тому, що є в описі. І дуже важливо для себе розуміти, на тлі яких подій, в якому контексті запускається, поширюється та чи інша інформація, і кому це може бути вигідно. Тобто ми ставимо питання і ми аналізуємо світлину або відео. І завжди треба приділяти велику увагу деталям. Ну, а серед таких технічних сервісів я пораджу Google зображення, пораджу TinEye, пораджу зворотній пошук за зображеннями для того, щоб знайти перше джерело, де було або коли було опубліковано вперше ту чи іншу фотографію, те чи інше відео. А, ну і, звісно, якщо потрібно щось перевірити, аудиторія завжди може надіслати світлини, документи, відео фактчекерам, людям, які займаються перевіркою професійно. Це і колеги з детектора медіа, і нам на нота єнота, і колегам з Без брехні, VoxCheck, StopFake, будь-хто, кого ви читаєте, надсилайте ці сумнівні фото та відео, і ми будемо докопуватися до суті разом. Один із таких найбільш масових прикладів фотофейків, тобто, але це справжні фото, але які не відповідали місцю, де вони були відзняті. Зокрема, їх поширювали як фото тварин після підриву Каховської ГЕС. А це були тваринки із В'єтнаму, із Китаю, із десятків інших країн. А і тут ми бачимо, що критичне мислення не спрацювало, тому що була, ну, не у всіх спрацювало, скажімо так, тому що була паніка, була абсолютно неординарна ситуація, з якою ніхто не стикався, і, відповідно, коли є емоції, критичне мислення не спрацьовує. А усі фотофейки і діпфейки, тим паче, вони б'ють на емоції, вони спрямовані на те, щоб викликати емоцію, і на гачку з цього зацікавлення, страху, гніву, радості людина зробила те або сформувала думку стосовно основної цілі цього фейку, який поширюють.
Це були слова Альони Романюк, засновниці фактчекерської ініціативи «Нота єнота». Отже, російська пропаганда продовжує активно вести кампанію з дискредитації мобілізації в Україні, розпалює дискусії про її незаконність і в такий спосіб намагається поставити під сумнів легітимність українських державних органів. Ну а нам з вами варто пам'ятати про правила перевірки інформації, особливо такої чутливої фотоінформації, і найперше із них – це емоційність. Якщо щось запалює ваші емоції, значить потребує додаткової перевірки. Новий фейк з ознаками шахрайських дій. Від імені українських телеканалів у мережі TikTok поширюють відеосюжети, які говорять про те, що уряд прийняв такий собі закон із номером тридцять три вісімдесят шість стосовно одноразової виплати в розмірі чотирнадцять тисяч гривень тим українцям, які від початку повномасштабного вторгнення жодного разу не виїжджали за кордон. Ось така щедрість. Насправді ці TikTok-відео фейкові, вони згенеровані штучним інтелектом. Про це пишуть у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Самого ж закону під номером тридцять три вісімдесят шість просто-напросто не існує. Подібний контент поширюють, зокрема, задля підвищення охоплень анонімних телеграм-каналів, на які й ведуть посилання в описі під фейковими відео. Тобто ось така нехитра шахрайська схема. Але такого роду шахрайські відео мають і глибший дезінформаційний ефект. І загалом вкладаються у кампанії пропагандистів, спрямовані на розкол українського суспільства. Мовляв, ті українці, які залишилися в Україні під час війни, є більшими українцями, аніж ті, хто виїхав, тому і держава у такий спосіб начебто прагне показати привілейованість перших. Саме на такому пропагандистському наративі і базується цей фейк. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо отримали інформацію із анонімного джерела. Від таких джерел я раджу взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.